Вдалося, вдалося привити любов до нашого національного одягу. Тому ще раз вітаю зі святом і слава Україні!
Це вже п'ятнадцятий мегамарш у вишиванках, який відбувається в Києві. Я нагадаю трохи про історію. На перший мегамарш у вишиванках прийшло чотири людини. Але з кожним, з кожним маршем ми набирали людей все більше і більше і більше. І сьогодні ми вже бачимо десь три-чотири тисячі зібралось. По-моєму, це чудовий показник. Маршрут у нас невеличкий, коротенький. Від Золотих воріт ми йдемо до Софіївської, від Софіївської до Михайлівської, з Михайлівської йдемо на Європейську, з Європейської вже до Арки Дружби народів, де відбудеться концерт.
Цій вишиванці вже більше тридцяти років. Її вишила мама моєї подруги Віри Тимошенко. І оскільки в мене своєї вишиванки немає, бо я все ще шукаю свою, розумієте? Мені дуже приємно її вдягнути сьогодні, і на День вишиванки у четвер я її одягала, тому що вона особливо енергетикою наділена. Це мама вишивала з любов'ю до своєї доньки, розумієте? Вкладала в неї свою любов і побажання майбутнього як для жінки.
Ну, це вишиванка мого батька.
А, загалом.
А, да. А от коли він її,
Давайте ми поки а, Юлії Капшученко-Шумейко вручимо подяку.
не знаю, у мене є своя вишиванка, але на такі урочистості я надіваю його вишиванку.
Мама моя народилася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, восьмого березня. І це у них навіть артіль якась була, там, де вишивали, і це в неї декілька таких вишиванок залишилося. Ну, це одна з них, яка більше червоних кольорів, таких радісних кольорів, а то чорне і біле. Ну, все пізнається в порівнянні, так що треба, щоб було і те, і друге, щоб більше ми цінили радісні події.
Вільні обійми, Майдану ще, з Майдану. Дівчата, вільні обійми. Їй сто п'ятдесят років. Не знаю, звідки вона, звідки вона родом, з якого села, але коли її відчуваю, то коли її одягаю, вірніше, то відчуваю, що я можу зробити все, за що б я не взялася. Тому вона для мене є таким талісманом і, ем, помічницею у якихось таких справах, в яких я трошки сум-, сумніваюся.
Всі знають, що законодавство моди у світі є яка країна? Франція, так, Париж.
Всі знають, король любові, король сонця. Кожний рік в нього був закон, кожний рік у Версалі змінювалась мода.
Традиція вишиванки – це не просто дрес-код, це не просто мода, це наша українська сутність, це наше, це наша ідентичність.
Україна це ми!